Наша команда, я переконана сьогодні одностайно в тому, що під час військової агресії, під час важких випробувань, які ми переживаємо, не може бути застосована шокова соціально-економічна терапія, яка вивернула кишені кожному українцю і ці копійки гроші забрала практично у кожного, хто і так їх не має. Зупиніть цю шокову терапію.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відкриває списки до Ріпкинської районної ради. Це ті люди, які зможуть змінити життя нашого району на краще.
Надзвичайно багато питань можна вирішувати в стінах районної ради, але для цього необхідно мати отаку потужну команду, надійну, де можна обговорювати питання і голосувати за ті чи інші рішення, які турбують наших людей, простих людей.
Вся наша команда має великий досвід та знання, а головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікає з реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» двадцять п'ятого жовтня. Разом ми переможемо. Слава Україні!